До того, як я потрапила в армію, я працювала адміністратором стоматології. Вирішила піти в армію, тому що дуже давно вже хотіла, але не було якоїсь змоги. То дитина маленька була, то чоловік пішов в армію, не було на кого залишити. А зараз погодилася мама, і вона мене дуже підтримала, за що я їй дуже дякую. Люблю тебе безмежно, мамунька. І зараз я тут. Я дуже цьому рада, і я розумію, що моє життя розділилося до і після. Це наша земля. Я ніколи не думала, коли я їздила на заробітки, що я настільки сильно люблю свою країну. Коли сталася отака біда, постукала до нас, рахуй, до кожного в дім. І я вирішила, що все-таки я маю бути тут.
Працювала я в цивільному житті в мисливському господарстві. Маю двох дітей. Я вирішила піти в армію, тому що теж хочу внести свій вклад в нашу перемогу.
В цивільному житті я в основному працювала в торговлі, до військової справи не мала жодного відношення. В мене 5 дітей, я багатодітна мама. Ну, вирішила, що мені є до цього справа і комусь щось треба все-таки робити. В армію вирішила піти, бо розумію, що нам всім потрібна перемога, по-перше, і жити в спокії. У мене служить син в 93-й бригаді, вже 4-й рік. Я пишаюсь його рішенням і думаю, що я виховала гарного українця. Діти, навіть у нас був такий сімейний совет, на якому мене старші діти відмовляли. Але рішення було вже прийнято. Синові я сказала, я говорю, колись я тебе підтримала, я говорю, від тебе хочу також самого. Просто підтримки, тому що ти знаєш, що все одно треба щось робити. Були проти, навіть деякий час зі мною не балакали. Ну, слава Богу, всі сприйняли все добре, і зараз тільки підтримка, і вона дуже важлива для нас тут. Моїм вибором пишаються і старші, і молодші. Навіть молодші попросили якісь такі військові речі, в яких вони з задоволенням ходять і думають, що мама завжди поруч.
Я прийшла взагалі нульова. Да, там підготовка фізична була, тому що весь час по спортзалам, я думаю, все-таки воно дало своє. Проходилось навчання <laughs> дуже складно, боже, це було. Але я познайомилася з чудовими людьми. Дронщиком я стала, тому що Ой, це не передати, коли ти взлітаєш в повітрі. І, Боже, це така краса, це неймовірно. Але коли ти знаєш, для чого ти це робиш, не тільки горизонт, коли ти дивишся гарно, а ти ж прийшов для чого сюди, розумієте? І коли ти взлітаєш і ти бачиш оце понівічене нашу землю, наші хати, хлопці наші, які стараються зробити теж все, що можливо в їхніх силах. І ти розумієш, що ти на своєму місці, що ти правильно зробила, і все-таки шкодувати мені нема про що. Я дійсно знайшла себе, розумієте? Це супер, це відчуття класне.
Я попала через групу рекрутингу, ми з ними поспілкувалися, вони мені все пояснили. Потрапила в бригаду, підписала контракт і пішли на навчання. Навчання ми проходили в BBC Сапсан, там дуже гарні інструктори, все доступно пояснювали. Я пройшла навчання, і тепер моя робота заключається в тому, щоб знищувати ворожі крила, які дуже небезпечні для населення і та для нашої армії.
Спочатку я йшла просто в військо для того, щоб щось робити, якось допомагати країні. В рекрутингу мені запропонували навчатися на пілота. Спочатку я, можливо, що це буде важко, іспугалася, але воно зовсім не так. Тут всі допомагають максимально цьому. І мені сподобалось. Наша робота полягає в тому, що в знищенні ждунів, забезпечити хлопцям переправу безпечну, для того, щоб вони могли доїхати до своїх позицій і повернутися безпечно додому.
Спочатку, прийшовши сюди, була така невизначеність, чим я буду займатися, що я зможу зробити. Займаючись перехопленням ворожих крил, я вношу свій вклад в нашу перемогу.